Вітаю, шановне товариство! Хочу сьогодні розповісти вам про підсумок для магазинів системи ар п'ятнадцять та А К від балістики. Він має назву Колчан. Почати хочу з того, що це огляд саме цивільної людини та переважно для цивільних, тобто тих, хто тільки починає цікавитись темою військового спорядження. Але якщо інформація стане в нагоді комусь із військових, то буду тільки радий. Почати хочу з того, що сам підсумок має доволі жорстку конструкцію. Завдячує цим як передній і задній частинам, так і боковим з написом «Балістика». Хочу зазначити, що компанія доволі багато таких підсумків безкоштовно передала до Сил оборони України. Відрізняються такі підсумки отворами всередині літери А. Тому якщо ви бачите такий підсумок в продажу, то знайте, що людина, яка таке робить, як мінімум вчиняє негарно. Повернемося до підсумка. На жаль, немає магазину А К, тому приклади будуть з магазином для ар п'ятнадцять. Ці магазини сідають доволі щільно, не випадають. Проте, оскільки магазин ар п'ятнадцять відчутно менший за А К, то і стирчить з підсумку менше, і в процесі виконання вправи витягнути магазин недосвідченій людині буде важче. Це лікується або тренуваннями, або можна, діставши вузол шнура резинки, от я його заздалегідь підготував, прив'язати його та зробити виймання магазину більш комфортним. Щодо мене, то я нічого не змінював. Ще хочу зазначити, що завдяки системі Молі на лицевій панелі є можливість робити спарені підсумки. Виглядає це, наприклад, ось так. Це великий колчан, це маленький колчан. Короткий підсумок виробник радить використовувати також в спорті. Проте, це далеко не єдиний варіант використання зовнішньої системи Молі. В мене, наприклад, за ці частини прикріплена сумка збросу магазинів. До речі, це приклад двох великих колчанів, з'єднаних між собою. Проте, якщо пофантазувати, можна закріпити щось зовсім стороннє. Ну, наприклад, ось такий ніж. Ну, для цього, звісно, нам знадобиться паракорд. Почати хочу з того, що раджу всім відвідати курси тактичної медицини. Там ви дізнаєтесь багато необхідної інформації, в тому числі і по використанню кровоспинного турнікету, про підсумок для якого сьогодні піде мова. Основна перевага підсумку закритого типу в тому, що ми зберігаємо свій турнікет від впливу прямого потрапляння вологи, бруду, сонця тощо. Таким чином, в разі потреби під рукою буде сухий, чистий та справний засіб зупину кровотечі. Тому для отримання всіх вищезазначених умов зберігання виробник радить мати на спорядженні хоча б один підсумок закритого типу.
Перед тим, як покажу використання підсумку, хочу звернути увагу ось на цю резинку. Як на мене, вона тут для того, щоб було зафіксовано строп, ось цю стропу. Таким чином, з одного боку вона не заважає, а з іншого боку залишається доступною. Для доступу до турнікету потрібно різко смикнути за оцю стропу. Так, це важче, ніж підсумки відкритого типу. До речі, у балістики є й такий. Але на противагу ви отримуєте захист турнікету майже з усіх боків. Окрім цього, функціонал підсумку дозволяє розмістити не тільки турнікет, а й маркер та медичні ножиці. Для цього передбачені резинки-фіксатори. Ось вони. В асортименті компанії «Балістика» є декілька варіантів сумок для скидання магазинів. Проте я зупинив свій вибір саме на цій. З представлених вона має середній розмір. Для тренувань на полігоні, на мою думку, її більш ніж достатньо. Бо навряд вам знадобиться більш ніж чотири-п'ять магазинів, які цілком нормально влазять в цю сумку. Зараз я вам це продемонструю. Один, два, три, чотири, п'ять. Як бачите, можна сюди покласти, якщо буде потреба, шість і сім магазинів. Тому, як на мене, для тренувань це найкращий форм-фактор. Кріпиться сумка з допомогою двох строп на велкро. На YouTube є відео, де їх вплітають на ер пе ес прямо під підсумок магазину, в ту саму ячейку молі, де вже є стропи підсумка магазину. На мій погляд, це дуже складне рішення. Я використовую значно легший варіант – це кріплення на зовнішній панелі колчанів, які в свою чергу знаходяться на ер пе ес. Як на мене, це доволі просте і зручне рішення. Тобто одна стропа вплітається в цю ячейку, інша стропа вплітається в цю ячейку. До того ж, коли сумка зібрана і висить під підсумками, вона не заважає. Хочу також звернути увагу на те, що горловина доволі жорстка і дозволяє сумку тримати відкритою. Це прибирає необхідність при кожній заміні магазину намацувати її рукою. До речі, перед цим у мене була сумка з AliExpress, яка не мала жорсткої горловини і була постійно закритою. Це дуже незручно. Також в сумці присутня система швидкого затягування, що дуже сильно розширює її призначення. Таким чином в ній можна носити все від патронів розсипом до чогось смачненького. В нижній частині є дренажний отвір, який відводить вологу, якщо тренування відбувається під час дощу або снігу.
Якщо простими словами, це додаткова велика кишеня на вашому спорядженні, тому покласти туди можна все, що завгодно. Оскільки цивільна особа переважно не має якогось дорогого спорядження, типу тепловізора чи П Н Б, то знаходяться там цілком побутові речі. Наприклад, я там тримаю запасні батарейки для навушників, наліпки для паперових мишеней, іноді додатковий Б К. Якщо на вашому спорядженні відсутній підсумок для мультитулу, то там можна тримати свій улюблений летерман. В малій кишені можна тримати щось типу блокноту, на жаль, не маю відповідного розміру. Також туди влізуть складені в декілька разів роздруковані витяги з Є Р З на випадок незапланованих зустрічей з поліціянтами на шляху до полігону та відсутності інтернету. У випадку необхідності розміщення підсумка на Р П С він зазвичай знаходиться позаду, оскільки під руками знаходяться підсумки з магазинами, турнікетом тощо. Але це суто моє бачення, і ви можете розмістити його де дозволить система MOLLE і вам буде зручно. При плануванні розміщення врахуйте, що для цього потрібно місце для чотирьох строп. Окремо хочу сказати про змійку на загальному відділенні підсумка. Ось вона. Оскільки собачки розташовані з різних боків, то відкривати підсумок буде зручно як лівою, так і правою рукою, в залежності від того, з якого боку зручніше. На сьогодні це крайній підсумок, який я придбав на Р П С. Обирав серед декількох варіантів всі українського виробництва. Проте зупинив свій вибір саме на цьому підсумку від компанії «Балістика», і тому є декілька причин. Перше, на що я дивився, це можливість швидкого знімання аптечки зі спорядження. Тут це робиться доволі легко та інтуїтивно. Відкриваємо фастекс, одним рухом знімаємо з велкропанелі. Друге, що я враховував, це повне швидке відкривання одним рухом. Тут це також є, для цього тягнемо за петлю до повного відкривання. Думаю, що згодом зроблю сюди якийсь темлячок з паракорду. Це суто суб'єктивне бачення, але якщо компанія візьме це до впровадження, то я буду тільки за. Третє – це компактний розмір, який дозволяє її розмістити поруч з іншим спорядженням. В моєму випадку це задня частина Р П С поруч з утилітарним підсумком.
Четверте – це непогана вміщуваність з огляду на розмір. На жаль, про цей фактор можу судити лише, так би мовити, на глаз, бо наразі немає всього необхідного згідно переліку військової аптечки. Проте в якості експерименту сюди можна покласти інші матеріали, наприклад, з автомобільної аптечки, всі вони влізуть. Як на мене, це чудовий показник. Ну і останнє за переліком, але не за значенням, наявність інтерфейсу MOLLE на передній частині та боках підсумку. Це дозволяє, наприклад, розмістити тут ножиці отаким от чином. А з іншого боку, наприклад, підсумок під турнікет. Відкритого від балістики наразі немає, але можна приблизно зрозуміти, приклавши, наприклад, сам турнікет. І зрозуміти, яким чином це буде виглядати. Або отак. І вже в самому кінці хочу вам сказати, що аналогічна аптечка за функціоналом, з етичних міркувань не буду казати бренд, буде коштувати орієнтовно відсотків на тридцять дорожче. І це без урахування бонусів, які щедро роздає балістика за придбання їх продукції. Раніше я робив огляди на свої підсумки з цієї ер пе ески. Зараз хочу розказати саме про неї. І потім показати, що я де розміщаю, в якому порядку. Хочу зазначити, що не все в мене від балістики, переважна більшість, більшість, подавляюча більшість, але не все. Я не буду ці підсумки вішати на ер пе еску, тільки розкажу, про що саме йде мова, і покажу, де я для них залишу місця. Почати хочу з того, що вирізняє цю ер пе ес від багатьох аналогів. Мова йде не про щось ексклюзивне, це зустрічається і в інших моделях інших виробників, проте це не є якоюсь розповсюдженою річчю. Мова йде про можливість встановлення балістичного пакету. Прибираємо цю панель, виймаємо м'яку вставку і вставляємо балістичний пакет. В асортименті компанії є балістичні пакети першого класу, другого класу, тобто можна вибрати, наскільки вам важливо той чи інший захист. Для починаючого я вважаю це не обов'язковим, тому що це, перш за все, зайва вага. І якщо ви на полігон починаєте їздити тільки для того, щоб навчитися стріляти, і у вас вже є ер пе ес, то краще зосередьтеся на відточенні вміння стріляти, а вже потім додавайте якихось навантажень на себе. Отаким чином воно збирається і можна використовувати далі.
Також хочу вам показати внутрішню частину. Багато розповідати не буду, все просто, я багато чого не знаю. Не знаю ні назви матеріалу, ні складу, нічого не знаю. Скажу лише те, що от як класно вона виглядає, так само класно і комфортно вона сидить. Більше мені сказати нічого. Вигляд відповідає комфорту. Щодо плечової системи, то якщо ви плануєте використати тільки пару колчанів, то залишати її не обов'язково. Проте, якщо ви плануєте наповнювати ер пе ес повністю різними підсумками, то я вам би радив її залишити. Зараз хочу вам показати, як на моїй ер пе ес розміщені підсумки. Почну зліва направо. Перший ряд залишу пустий, тому що там у мене розташований підсумок під мультитул. Оскільки в компанії Балістики нічого такого нема, то обрав підсумок іншого виробника. Далі йде колчан, здвоєний колчан, на них вішаю сумку скидання магазинів. Далі йде утилітарний підсумок, але звертаю увагу, що я заплітаю оці три і одну заплітаю сюди, для того, щоб тут можна було розташувати аптечний підсумок. Після того сюди аптечний підсумок. Далі в мене йде здвоєний колчан, одинарний колчан. І тут я залишаю знову пустий ряд, тому що там в мене розташований відкритий підсумок для турнікету, оскільки у балістики відкритий підсумок немає відділення для зберігання, для кріплення ножиць, тому я обрав іншого виробника. А в загальному плані отаким чином виглядає моя ер пе ес. Це вже зібрана ер пе ес з усіма підсумками, вплетеними на тих місцях, про які я вам розказував. З єдиною відмінністю, що тут я розташував закритий підсумок під турнікет від балістики, проте не планую його тут залишати, тому що, як з'ясувалося, мені не вистачає довжини руки для того, щоб смикнути за оцю стропу і тим самим відкрити підсумок для доступу до турнікету. Тому моя порада така, що краще його розміщати десь вище на спорядженні, для того, щоб вистачало ходу руки.
В усьому іншому, в принципі, все ок. Також е, хочу наприкінці вам розказати про таку річ, про яку, мабуть, треба було розказати на початку, проте краще пізніше, ніж ніколи. Мова йде про передню частину. Мені дуже подобається стропа, вона дуже якісна, дуже якісний на дотик і на вигляд фастекс. Подобаються оці резиночки, під які можна сховати залишки стропи. Десь всередині там знаходиться штука, яка дозволяє регулювати довжину. В принципі, дуже продумана річ, багато враховано дрібниць. Я дуже задоволений тим, що маю таку ер пе ес. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. Все буде Україна!